Так, їдемо в Кривошинці по квіточки. Привеземо красоту. Весна йде, красу несе, кажу, то треба, щоб і красиво пообсаджувати і коло хати, і до своїх рідних, до близьких. Позаносити, посадити квіточки, понаводити красоту кругом, щоб було і душі, і серцю, і оку було чим помилуватися. Так, приїхали за квітами. Дозволили перше прийти подивитися. Отакий квітковий рай. Попали. Петунії. Така красота. Стоячі петунії, а ті, що висячі, як звуться?
Сульфіні.
Висячі сульфінії. Такі вже прям вообще красивенні. Так. Можна пройтися далі ще, да?
Да-да, можете пройтися.
От такий рай є. Там далі ще бачу, такі вже геть-геть порозцвітали. Є такі, що тільки зацвітають. Різних кольорів. Зараз будемо вибирати. І буду вам показувати, що навибирала. Отака красота.
Отаке агератум.
Так, це агератум.
Є такий і синенький там є такий. Е, значить, да.
Угу, якраз зацвітає, да?
Ось вербенка, ну вона теж не розцвіла, але ось, ось там в тій теплиці може вже і колір видно.
Угу.
Гвоздичка. Все сальвії ще трохи осталось. Гарно, що цей рік сальвію беруть.
А вона ж почти все літо цвіте сальвія, да?
Да. Ну, петунія теж все літо цвіте. <laughs> Оце сульфінія така, що садиться в подвіски.
Да, да.
Ну, ці.
Що типа взяти горщечком, а якщо у самого є подвіски, насадить, да?
Да. Да, насадить собі і садиться воно.
Угу. Ох, який квітковий рай.
У нас, звісно, не магазин. <laughs> Це ось портулак. Не знаю, може ви його знаєте. Кажуть, що він насівається, теж його беруть, він заплітає дуже гарно. Ну і це теж лобелія синенька, та, що я вам там показувала.
Фортуна. Так, і тут того теж петуній всяких і... А це лобелія теж. Це...
Ні-ні, ось тут лобелія.
А це як зветься?
Сульфінії, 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 да.
Сульфінія, господи. Так, ну що, набирати будемо.
Ага.
Заходжу другим заходом і не можу налюбуватися цими квітами.
Це просто рай. Квітковий рай. Краса. Так оглянути, око радується, звісно. Але як подумати, який це людський труд, людська праця. Треба краще вчити українську мову. Дуже, дуже гарно. Е, це звуться, як вони по-научному?
Гвінезів.
Гвінезія. Правильно називаю, так?
Да, да, да.
Така красота дуже. Так, доброго дня, дорогенькі мої. В Домантівці квітковий рай. Приїхали петунії отаких всяких різнокольорові. Показую всі кольори. Такі, такі, такі. Так, отакі, як ми кажемо, собачки, по-научному забулася, як вони звуть. Так, усі кольори, маленькі горщечки, оця вся ця красота по двадцять гривень штучка. Здорові горшки, оце ці з подвісками двісті гривень. Так що у нас в Домантівці в магазині чекаємо вас. Отака красота чекає на вас всіх.